Всім здравствуйте! Продаємо сьогодні двохкімнатну квартиру.
Угу.
Всі зібралися. Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. Немирівське шосе дев'яносто чотири. Це повноцінна двохкімнатна квартира. шістдесят чотири квадратних метра. Вид з вікон.
Да, дуже. Воно на
Це ми в першій кімнаті, як ви розумієте. Далі у нас друга кімната. Балкон з кухні. Йдемо. Далі ми йдемо окремий санвузол і ванна кімната. І сама кухня. Ось такий у нас балкон з лоджією. Автономний газовий котел вже поставлений. Арістон. Дзвоніть або пишіть, покажемо зручний для вас час, у нас ключі.